Ну що ж, дорогі наші дівчатка,
Славянські.
слав'янські, наші україночки дорогенькі. Ми вам дуже вдячні за те, що ви за нам переживаєте і турбуєтесь. За сітку, сітка прекрасна. Дівчатка, я просто, от не то, що вас нагружати. Дівчатка, якщо ви бачите, сітка по довжині, її треба в два рази більшу, в два з половиною рази більшу і в два рази ширшу. На їх буде небагато, але щоб вони були, щоб вони покривали машину. Тому що частиною машину накрита, вона не накрита. То так як спати під рушником, або в ноги холодно, або в руки. Ну що ж, дівчатка, я вам дякую за все. Багато говорити не можемо, ну я і не вмію. Хватить того, що ми вміємо робити. Ви вмієте свою роботу, ми свою. Все, дівчатка, я вас цілую. Всього вам найкращого. Вибачте, що я в такому вигляді. Але в таких ми умовах. Зустрінемося, може, колись в кращих умовах, на каві. Будете у Львові, заходьте, будь ласка. Все, па вам.
Все, при... при... принято, все, спасибо.